Все, я винен тільки собі. Нас цього не вчать з дитинства. Да? Угу. Нам навішують купу-купу програм. Це добре, в кого класні батьки, а є батьки, які, на жаль, вам насипають стільки програм негативних, що ви винні, і взагалі я на тебе витрачила купу часу, я на тебе життя витратила, а ти такий сякий, а ти тут до мене не приїжджаєш, не дзвониш і ще щось. Да? Тому перше, кому ви винні і єдині людині, це ви самі. Це не про егоїзм, зараз не перекручуємо, да? Це про те, що я маю бути здорова, я маю бути в ресурсі, я маю себе любити, поважати, да? І себе забезпечувати. Я маю бути в безпеці, я маю себе любити. Да? І тільки коли я